Університеті напередодні сесії оголосили День здоров'я. Підтягують фігуру та вчаться здоровому способу життя і студенти, і професура. Керує ж розминкою сам ректор.
Щоб ви навчилися володіти собою, навчилися володіти своїм тілом, тим паче ви лікарі, якщо не будете вміти собою управляти, допомогти другим неможливо.
І справді, чи може нездоровий лікар переконати пацієнта, що його здоров'я відсотків на сімдесят залежить від способу життя? Найбільше від харчування та фізичних навантажень. Сам ректор зі спортом дружить.
Прогулки ранком і вечором кожен день. Я е, стараюся в теніс великий пограти, може, при можливості поплавати. Я, ну, два рази в тиждень попотіти треба дуже серйозно. От і все, це мій принцип.
Професору Владиславу Горбаню у свої сімдесят сім теж є чому навчати студентів. Вже півстоліття лікує та викладає патофізіологію, а на стадіоні в закутках не відсиджується. Рецепт гарного самопочуття – дієта та щоденні фізичні навантаження. Говорить, двадцять років тому важив сто двадцять кілограмів. Тепер має ледве вісімдесят.
Одночасно з цивілізації хвороби цивілізації. Найбільш загрозливе хвороба навіть не інфекційні захворювання, а гіподинамія, фізична бездіяльність, яка лежить в основі таких страшних хвороб, як атеросклероз, це значить інфаркт міокарда, гіпертонічна хвороба, інсульти.
Своїх студентів професор учить не переконувати, а власним прикладом показувати, як треба боротися за здоров'я. У громадському транспорті сам майже не їздить, на роботу і з роботи тільки пішки.
У мене немає ні ожиріння, ні діабету, ні гіпертонічної хвороби і ніяких інших хвороб.
Ще одному з викладачів медичного університету, кардіохірургу Тарасу Чабану, теж є в чому показати студентам приклад. Після сорока навчився кататися на роликах. Ще пізніше – на лижах, згодом – на ковзанах. Тепер радить кожному замість лежання перед телевізором побільше рухатися.
Є взагалі критерії, от це нормальний артеріальний тиск, він повинен бути менше, ніж сто сорок на дев'яносто, це вага повинна бути, індекс маси тіла, це обсяг талії, обсяг талії має бути е, в чоловіків менше дев'яносто вісім, в жінок менше вісімдесят вісім, е, має бути в людини нормальний холестерин. Тобто цих, цьому ми навчаємо наших студентів і самі намагаємося цьому е, е, дотримуватися.
До речі, саме Тарас Чабан став переможцем серед викладачів на стометрівці. А студенти у День здоров'я провели ще й футбольний матч. Рахунок два нуль на користь групи іноземців. Хоча грали й не заради перемоги, а щоб більше здружитися і зміцнити здоров'я перед іспитами.
Вони, не дивлячись, що мають проблеми. Зараз е, завершується сесія, випускні державні екзамени і так далі. Попри все, їм треба було цього стресу. Треба позитиву, емоцій і так далі. І вони вже будуть впевненіше далі йти.
Бути здоровими і вчити цьому інших – одне з найголовніших завдань у Київському медичному університеті Української асоціації народної медицини. Вже наступного року в програмі запровадять розширений курс зі здорового способу життя. І практичні заняття при цьому обов'язкові.